Росія не залишить окуповані території України. Київ звільнить їх дипломатичним або військовим шляхом. Україна ніколи не визнає ці території російськими. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Посланець президента США Трампа Кіт Келлог заявив, що хоча юридично ці території належать Україні, Росія де-факто контролює їх і не планує залишати. В інтерв'ю Fox News він пояснив, Росія майже повністю окупувала Луганську область, проте Донецьку, Запорізьку та Херсонську контролює лише частково. Пряма мова. Де-факто це означає, що вони фізично окупували територію і не підуть. Але де-юре не можна говорити, що вони її повністю анексували. Міжнародна спільнота не визнає цю територію частиною Росії. Келлог наголосив, ситуація складна і потребуватиме подальших перемовин. На його думку, політичне рішення можливе лише тоді, коли будуть враховані позиції і України, і Росії. Ще одна цитата. Я думаю, що нам потрібно отримати технічне завдання, чого хочуть українці, чого хочуть росіяни. Потім варто звести ці позиції разом і знайти варіант, який, можливо, задовольнить обидві сторони. Але, звичайно, жодна з них не отримає всього, чого хоче. Тим часом народний депутат України від «Слуги народу» Володимир Крейденко, уродженець Мелітополя, заявив, окуповані території обов'язково будуть звільнені дипломатичним або військовим шляхом. Пряма мова. Я вірю, що Мелітополь стане вільним. Люди, які там залишилися, чекають на українську владу. Вони живуть в окупації з ворогом, російськими солдатами, блокпостами. Обов'язково це станеться. І, як я сподіваюся, дипломатичним чи військовим шляхом у найближчі роки. Я переконаний, Мелітополь повернеться. За його словами, на боці України правда. Люди, які вірять у свою державу. Нині триває активна робота, щоб повернути окуповані території. Крейденко підкреслив, українські захисники роблять усе можливе, щоб викинути окупанта зі своєї землі. Цитата. Міжнародні експерти не вірили, що Україна вистоїть, але ми б'ємося за своє. Ми повинні діяти максимально ефективно, дипломатично і військово, щоб повернути наші території. Ми віримо, що мир настане в Україні. Щодо скандальної заяви спецпредставника Трампа Уіткофа щодо проведення Росією так званих референдумів на окупованих територіях, Крейденко зауважив, американці часто демонструють різні позиції. Він нагадав, спочатку Трамп називав президента Зеленського диктатором, а потім заперечував, що казав це. Цитата. «Я вірю, що Віткофф рано чи пізно заявить, Україна не повинна поступитися Росії жодним сантиметром своєї землі. І для цього США надаватимуть максимальну підтримку у військовому, фінансовому та дипломатичному плані. Вони будуть тиснути на Росію. Я вірю, що наші партнери будуть поруч з нами, працюватимуть над тим, щоб досягти справедливого миру і зберегти життя українців». Нагадаємо, президент Володимир Зеленський наголошував, що Київ не визнає окуповані території російськими. Це червона лінія, яку Україна не перетне. Цитата.
Для нас червоною лінією є визнання тимчасово окупованих українських територій російськими. Ми на це не підемо. За словами Зеленського, питання територій буде одним із найскладніших у майбутніх перемовинах. Цитата. Будь-які перемовини – це дуже крихка можливість закінчити війну, особливо з Росією, яка поки що не демонструє готовності припиняти війну. Що стосується території, це, напевно, буде одне з найчутливіших і найскладніших питань у майбутніх перемовинах.